Українське місіонерське товариство «Світло на Сході» представляє дитячу християнську передачу «Стежинка».
Вітаю вас, любі мої друзі!
Звеня ручьем спешит весна по улице, поет на голых ветках допоздна. И от трудов огромных не сутулится, жизнь пробуждая с нежностью от сна. Приветствуют нас ласково подснежники, не чудеса ли это наяву? Смотрели в небеса они безбрежные, и лепестки впитали синеву. И птичьи голоса, хотя и разные, сливаются в один весенний звук. Давай друг друга мы поздравим с праздником и ощутим тепло простертых рук. И пожелаем душам обновления, как в зелень одеваются леса, чтоб радостным для нас было явление Господняя весна. И пожелаем душам обновления, как в зелень одеваются леса, чтоб радостным для нас было явление Господняя весна.
На світанку спів пташиний в небеса до Бога лине, до царя царів.
Хвалить його сад квітками, солов'їними піснями, лине, лине спів.
Трави шлють свій подих чистий, всі у росянім намисті, вітерець легкий, і метелик на шипшині, і береза, і ялина, кажуть, Бог благий.
Все живе, усе творіння, Господу несе хваління, тільки подивись, і сьогодні, в день цей ясний, вдячний будь за мир та щастя, Богові вклонись.
Твоя мудрість в кожній зерниночці, в кожній гілочці життя твоє. У роси прозорій краплиночці, у теплі, що сонечко лє. Славлю Господа, славлю Господа, славлю я Творця в кожну мить. Хай ця пісенька, наче ластівка, в небеса до Бога летить. Твоя милість кожній травиночці, в кожнім промені любов твоя. Кожна ягідка, кожна квіточка знає щедру руку Творця. Славлю Господа, славлю Господа, славлю я Творця в кожну мить. Хай ця пісенька, наче ластівка, в небеса до Бога летить. Твоя радість кожному колосі, в кольорах веселки життя. В своїм серці я чую голос твій, ти моє навіки дитя. Славлю Господа, славлю Господа, славлю я Творця в кожну мить. Хай ця пісенька, наче ластівка, В небеса до Бога летить.
Як весело співають весною пташки, яке яскраве сонечко.
Скільки радості й натхнення можна отримати від спілкування з Божим творінням? Придивіться, як розквітають дерева, як радіє усе живе приходу весни. Весна йде, струмки співають, сміються, весело дзвенять, ясними блищиками грають, весні назустріч струменять.
Весна з приходом забарилась, зима їй заступала шлях, юргою сніжною крутилась, мела замети у полях. Та от, нарешті, все минуло, морози більше не тріщать, на весну сонце повернуло, з заметів ручаї біжать.
І хоч земля ще не зігрілась, однак прокинулась від сну і перші проліски зростила зустріти квітами весну.
Вышло солнце из-за туч, и пришла весна. Теплый долгожданный луч принесла она. Теплый долгожданный луч принесла она.
Из-под крыши воробей, выглянув, запел. Мокрый снег упал с ветвей и сугроба сел. Мокрый снег упал с ветвей и сугроба сел. Пробудись и ты, мой друг, славь Творца небес. Он, принявший столько мук, в этот день воскрес. Он, принявший столько мук, в этот день воскрес.
Весть о милости Христа бьет живым ключом. Спящий друг от сна восстань и воспой псалом. Спящий друг от сна восстань и Господь псалом.
Природа звільняється з-під холоду зими, який сковував її. Рослинний світ під теплими променями сонця неначе випростовує свої плечі і насолоджується свободою, звеселяючи погляд людини дивовижним розмаїттям барв, яким наділив його Господь.
Мені дуже подобається весна ще й тому, що саме навесні ми святкуємо особливий день – Пасху, або, як ми його ще називаємо, Великдень.
Різдво важливіше, поза жодними сумнівами.
Це не так. Пасха набагато важливіша для нашого життя. Якби Ісус не помер за нас, Вифлеєм не мав би жодного значення.
Не згоден. Як Ісус міг би за нас померти, якби Він взагалі не прийшов у цей світ?
Але одного його народження замало, а якби Ісус передумав у Гефсиманському саду, або ще раніше, коли він постив у пустелі, а сатана його спокушував. В такому випадку його прихід у цей світ був би даремним.
Ти вважаєш, що ніколи не помиляєшся, але ж Бог призначив Ісусові бути нашим Спасителем. Ангели проголосили звістку про спокій, який принесе Ісус, народжений в яслах на сіні. Мудреці прийшли, тому що вони шукали царя юдейського. Та й цар Ірод знав, чому він хотів убити Христа. Він боявся, що Ісус буде зазіхати на царський престол.
Гей ви, півники, не можете обійтися без суперечок? Невже так важко залишити за кожним право мати власну думку? Невже ви не бачите, що ви обоє маєте рацію? Різдво і Пасха нерозривні. Якби Ісус не народився, Він не міг би померти за нас. І, звісно, все було б надаремно, якби він не був готовий виконати волю свого Отця Небесного. Тільки на хресті Ісус здійснив Божий план, померши там за наші гріхи.
Ось тому Страсна п'ятниця – день нашого викуплення.
Якби Ісус залишився мертвим і Бог не воскресив його, наша віра була б даремною.
Знову ви за своє.
Якщо для нас важливіше за все завжди доводити свою правоту, то нам не допоможе ані оспіваний ангелами спокій, ані Страсна п'ятниця, ані Воскресіння. Дискусія тут не допоможе. Можна вивчати богослів'я, але в той же час не вірити в Ісуса. І можна навіть чубитися через мир і спокій. Мир починається з тієї миті, коли ми приймаємо рішення йти за Ісусом, нашим примирителем, та вчимося бути йому слухняними. І це важливіше за те, маємо ми рацію чи ні.
Любий Ісусе, я часто опиняюся в таких ситуаціях, коли мені важливо довести власну правоту. Іноді я насправді маю рацію, але мені дуже важко визнати за іншим його правоту.
Дай мені твій мир у серце, щоб я могла бути спокійною, і дай нам, будь ласка, терпіння та доброзичливості, щоб ми могли радіти правоті та успіхам інших.
Перлами та златом роси розлились, у святкові шати яблуньки вдяглись. Прокидайтесь, діти, ранок вже настав, горобець привітно пісню заспівав. Прокидайтесь, діти, ранок вже настав, горобець привітно пісню заспівав. Божого творіння велич і краса, славлять Воскресіння Господа Христа. Хай цей хор дитячий, пісенька проста, прославляють дзвінко славний день Христа. Хай цей хор дитячий, пісенька проста, прославляють дзвінко славний день Христа.
Ми продовжуємо чекати на ваші листи.
Хто вміє, складіть віршика або невеличке оповідання.
А ще пам'ятаєте, ми просили вас розповісти, як наша передача допомогла вам розказати про Ісуса своєму невіруючому другу. Напишіть нам про це.
Пишіть нам за адресою: передача «Стежинка», Українське місіонерське товариство «Світло на Сході», вулиця Хорольська, 30, Київ, індекс 02090.
Передачу створено місіонерським товариством «Світло на Сході». Автор та ведуча передачі Людмила Максименко, звукорежисер Тимофій Гладкевич.